Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми будемо перевіряти, скільки заряду втратить оця зарядна станція Асі Profline. Нагадую, що на 3,2 кВт і 7 ємності. От, бачите. Перевіримо, скільки вона втратить потужності, якщо ми під'єднаємо до неї ось цей акваріум, бачите, і ще якщо ми поставимо заряджати електричну щітку. От, ну давайте перевіряти. Так, для початку, що ми робимо, це запускаємо станцію. Якраз треба її запустити, а то вона вже 4 місяці стоїть і дуже мало працює. От. Так. Зараз приєднаємо. Так. Від'єднуємо подовжувач і під'єднуємо до станції. Нагадую, що в розетки не лізьте, коли працює станція, дуже велика напруга. Опа, все. Так, ось я підключив до станції, бачите, як це виглядає. От. Так. Ось така напруга, бачите? От. Все працює, все обладнання. Зараз поставлю ще електричну щітку. От. І перевіримо, скільки заряду уйде. Так. Включаю. Так, все. Так. Працює. Так, працює електрична щітка. Ось вона заряджається, бачите. Так, ну все, ми під'єднали. От що ми під'єднали до станції зараз, це акваріум. Ось цей акваріум та електричну щітку. От. І зараз ми засічемо, скільки часу зараз десь, ну, около 4 години вимикаємо станцію десь в 23, десь в 23:30. От. Ось так вона працює, бачите? От, вимикаємо станцію в 23:30. От. Я думаю, що максимум скільки уйде, це 5%. От, бачите, все працює. От.
І давайте ще перевіримо, скільки цікаво йде заряду станції, щоб, наприклад, щось роздрукувати. От. Так, тому, друзі, зараз скільки десь 10 хвилин тільки пройшло, точніше, відео в нас майже 4 хвилини. От. Так, друзі, зараз я що вам хотів розповісти, що ця станція потягне. Так, розповідаю, що ця станція тягне. Ну, перше, це вона може брати на себе навантаження. Там, наприклад, ви можете підключити бойлер, можете ще к бойлеру додати там пару роутерів. От, можете ще підключити акваріум, якщо у вас є рибки, черепахи, там якісь змії. От, і ще, друзі, знаєте, що можна підключити? Тераріум. В тераріумі дуже багато обладнання, знаєте, яке там дві лампи, теж як в черепах. От, ще в тераріумі є такий коврик, ну, такий килим, який нагріває пісок. От, ще є, ну, термометр, він не живиться від мережі. От, і ще, друзі, хотів нагадати вам, що ця станція, ну, її не можна перенавантажувати. Якщо ви, наприклад, під'єднаєте навантаження 4 кВт, ну, вона просто відразу відключиться. От. Якщо буде навантаження більше, ніж потрібне, от, вона просто відключиться і все. Ну, а якщо ви перенавантажите її на 300 Вт, то нічого не станеться. От. Тому, друзі, нагадую, що параметри цієї станції 3 кіл, 7 кВт ємності акумулятор. От, бачите, запускається вона від кнопки. Нагадую, як вона запускається. Ось так просто натискаєте на ось цю червону кнопку, і вона запускається. От, цю станцію можна замовити на сайті Asi.ua. От, нагадую, я вже вам колись залишав ссылку на цей сайт. От, там є дуже багато. Там є, знаєте, скільки моделей. Перша модель це на 2,5 кВт та 3,5 ємності. Друга модель це флагманська, ось така. От.
Дивіться, далі третя модель це у нас це в нас на 7 кВт ємності та 3,5, а третя модель на 6 кВт та 10 кВт ємності. От, це взагалі огромна станція, там 4 розетки та, я так розумію, що ось два ось таких прикурювача і два, і теж 4 USB порти. От, нагадую, що ось так вони працюють, бачите? От USB порти. Бачите? От що показують на екрані. От. Нагадую, друзі, що можна стежити за зарядом цієї станції в програмі, знаєте, в якій в програмі вона називається BMS. От, там можна під'єднати любу станцію EcoFlow чи таку, як в нас, Асі Profline на 3,2 кВт і 7 ємності. От. Нагадую, що вага цієї станції десь около 42 кг. От, коштує вона зараз десь, якщо одна станція, то 84 тисячі, а якщо пару станцій, то одна 80. От, тому, друзі, всі підписуємося на мій канал. Всім дякую, хто дивиться це відео. І в 23:30 ми відключимо, ми зайдемо в програму і подивимося, скільки там заряду. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.